Кіця, сусідський котик. Всім привіт. Кіс-кіс-кіс-кіс. Привіт. Привіт, хороший котик. Ти такий красивий котик. Дивіться, дивіться. А на кого ти там? Хто тебе там? А, хтось приїхав. О, ти такий хороший. Він такий ніжний. Такий гарний котик. Ще невеличкий. Але вже, дивлюся, починає мітити кущі. <laughs> Ану, падай, падай. А ти такий котик. Ти хороший котик, ніжний хороший котик. <laughs> Вуха закотились. Ой, хто це такий нова порода. <laughs> Ти хороший ніжний котик. Ти хороший ніжний котик. Кись-кись-кись. Гризе, дивіться, палку. <laughs> А хто вухи назад буде закатувати? Сусідський котик. От уже любить, як, щоб його гладити. А моя кішка не любить, щоб до неї торкалися. В неї, до речі, є котенятка руденьке. Зараз лікую його, бо в нього якісь проблемки з очками. Капаємо йому капельки. І киці також даємо уколи. Ось, виліковуємо, вже вилікую, покажу вам. Котенятка руденьке. Да? Ну, є ж такі ніжні котики, які дуже люблять, щоб їх гладили. А в нас тут садочок, а він живе отам сусідський дім. І він там живе і сюди постійно приходить. Да? Ти постійно приходиш? Там діти малі є, вони з ним граються. Куди ти? Куди ти пішов? Пішов все по своїх справах, а я покажу вам квіти, які тут гібіскуси заквітували. М? Яка краса. Грушки висять, чуть мені по лобі не вдарили. Така краса, краса. Дивіться, які гарні. В діаметрі дуже великі. Це я так взяла телефон, хотіла пофотографувати, і котик вийшов. Ну, вирішила зробити такий невеличкий відеоролик, показати вам. Всім пока!